Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили влучання по ешелону з російською технікою та військами біля залізничної станції Брилівка на Херсонщині. Нашою авіацією нанесено два удари по ворожих опорних пунктах у районах Олександрівки та Благодатного. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено удар по ворожим станціям радіоелектронної боротьби в районі Біляєвки. Також отримано підтвердження влучання по ешелону з військовою технікою, боєприпасами і живою силою в районі залізничної станції Брилівка. Втрати дорозвідуються, йдеться у повідомленні, опублікованому в Фейсбуці. У командуванні також повідомили про підтверджені втрати противника за добу: 52 військових, 4 танки, 2 самохідні артилерійсько-мінометні установки «Нона-С», самохідна артустановка, 8 одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також ще 4 склади з боєприпасами в Бериславському й Баштанському районах. 29 липня радник голови Херсонської ОВА Сергій Хлань повідомив про удар по залізничному вокзалу у селищі Брилівка. В області знищено один із важливих логістичних вузлів окупанта – залізничний вокзал у Брилівці. Росіяни якраз притягнули туди техніку та боєкомплекти, все згоріло, дещо навіть не встигли розвантажити. Люди повідомляють про гучні вибухи та детонацію, ймовірно, є влучання й у нафтобазу. Багато орків залишилось без рук і ніг, написав він у Фейсбуці. Ну що ж, внаслідок удару по залізничному вокзалу у Брилівці армія РФ зазнала колосальних втрат у живій силі та техніці, повідомив Дмитро Ярош. 30 та 31 липня ЗСУ за допомогою реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» вдарили по місцевому скупченню російських окупантів у селищі Брилівка на Херсонщині. Втрати армії РФ колосальні. Підсумки бойової операції опублікував у Фейсбук командувач Української добровольчої армії УДА Дмитро Ярош, посилаючись на дані Центру партизанського руху УДА. Удару було завдано по залізничному вокзалу, який російські окупанти перетворили на свій логістичний хаб. Серед знищеної техніки були помічені артилерійські установки «Тюльпан» і «Мста-С», РСЗВ «Град», танки БТР і БМП. За словами солдатів ЗСРФ, зараз вони ночують у полях і лісах, дуже бояться. Розповідають, що перед відправкою їм повідомляли, що в Україні тихо. Все добре, то вони їдуть для підтримання порядку, а тепер за одну ніч у них загинула майже 1000 особового складу, розповів Ярош. За його даними, загиблих з місця події вивозили вантажівками та залізничними ешелонами до анексованого Криму. Ярош уточнив, що лише у будівлі вокзалу перебували близько 400 російських окупантів. Приблизно 200-300 розміщувалися у диспетчерській і ще близько 400 були поряд. Усі будівлі було зруйновано, крім загиблих є велика кількість поранених. Для їхнього лікування зібрали всіх медиків в окрузі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.